Поради або факти, які ви не знали. Найбільше число золота ви можете отримати, якщо продасте стак алмазів продавцю з кам'яної споруди. Аж цілих дві тисячі сорок вісім копійок. Або монеток. Зараз я вам скажу, як можна дуже швидко летіти в креативі. Для цього нам потрібен джетпак і, і режим Бога. І все. Потім вам треба зробити персонажа, щоб він літав. Потім одіти на нього джетпак і дуже швидко летіти. І, і потім нажимати на А. Саме дивніше, що ви зустрічали, це жителі сел з собаками. Та, вони похожі на собак. Вони і є собаки.
Вони можуть ще.
Говорити, вимовляти деякі речі.
Вони можуть подавати вам деякі речі, деякі інструменти, блоки, декоративні речі тощо.
Пшениця на два блоки вище, А в Майнкрафті вона, а в Майнкрафті пшениця нижче, ніж за В LotsMiner є вісім типів кольорів,
ніж в Майнкрафті. людину. але немає коричневого кольору.
Також хочу зауважити, що в грі є два арбалети. Один пустий, другий покращений. Відрізняються вони лише дальністю стрільби. Стріли, які вибухають, вогняні стріли, і просто нажміть на Б, і нажміть на Б, і ви почнете стріляти. Такої функції немає, як у луків, просто нажав Б, і воно просто стріляє прямо. Ні вверх, ні вниз, ні в ні будь-яку сторону. Це єдиний мінус арбалета. Всі ви бачили у жителів сел, що вони продають червоні талони і сині талони. Червоний талон робить, якщо ви вночі, то він робить день. А синій талон, якщо ви, ну коротше, ви зрозуміли по відео.
Ця функція доволі корисна, нею можна користуватися.
Якщо у вас є гроші. Нема грошей, нічого не получите. Що ж, на цьому я з вами прощаюся і до зустрічі.